На подіумі модна весна. І не сама, а зі стильним літом. Традиційна фешн-подія, котру в столиці Прикарпаття проводять двічі на рік, стала черговим святом для шанувальників і прихильниць світських заходів загалом і франківського подіуму зокрема.
Я сама трошки дизайнер, мені це цікаво, цікаво подивитись на роботи інших дизайнерів. Ну і тут такий заряд якогось позитиву, заряд енергії такої творчої. Тому мені завжди дуже приємно, я завжди чекаю на подіуми.
На цей подіум прагнуть потрапити чимало дизайнерів із усієї країни. Проте ідея заходу – створити майданчик для розвитку моди саме карпатського регіону. Відколи в місті сформувалася когорта власних авторів стильного вбрання, візити гостей доводиться обмежувати.
Сьогодні в нас подіум специфічний, тому що ми не взяли ні одної заїжджої колекції. У нас тільки наші дизайнери франківські, 7 дизайнерів вже відомих, а двоє зовсім нові колекції. Цікаво те, що в нас дизайнери менше віддають перевагу прет-а-порте. Вони видають таку кутюрівський робот дуже багато.
На весняному подіумі не обійшлося без весільних суконь, а також святкового вбрання для подружок нареченої та на випускні вечори. Його презентувала Манана Богачевська. Робота над колекціями, як стверджує дизайнерка, процес спонтанний. Іноді він забирає півроку. Цього ж разу вона впоралася буквально за тиждень.
Моя нова колекція «Тендітна грань», вона відображає нашу душу жіночу. Тобто, які би ми зовні не були сильні, але все одно душа наша потребує ніжності, любові. Я хотіла це показати і жінкам, і мужчинам нашим також.
Окремий вихід моделей у авторських прикрасах із Калуша. Колекція, всі вироби якої мають свої окремі назви, отримала й загальну спільну – «Імператриця». Серед аксесуарів для урочистих подій дві сумочки та чимало різноманітної біжутерії. Основа декору – сутажна стрічка.
Цим шнуром оплітаються камінчики, стрази, вплоть навіть до того, що якщо, наприклад, заставляти натуральні камені або стрази Сваровські, там воно взагалі дуже шикарно дивиться. Також тут йдуть вироби на плаття, можна якісь там узори там, чи окремі елементи, чи, можливо, розшити плаття в загальному. Ну, тобто так цікаво.
Фінальний акорд – абсолютно чорна колекція вбрання від Олени Васенко. Постійна учасниця франківських подіумів зірвала шквал оплесків і захоплення концепцією свого показу. Попри велику кількість головних уборів і декору з італійського пір'я фазанів, колекція цілком практична. Цей одяг можна прати, в чому його авторка переконалася під час тривалих експериментів і пошуків. Адже спершу замість функціональнішого пластику вбрання оздоблювали справжні дзеркала.
Стрікс стайл, стрікс з латині сова, символ мудрості. От надихнула мене сова і чомусь Я це пов'язала з дзеркалом, тому що дзеркало – це віддзеркалення того, можливо, що ми не бачимо в реальному житті.
Колекція Strix Style налічувала півтора десятка одиниць одягу, проте на подіум вийшли лише 12 моделей. Інші три комплекти придбали ще до презентації, що викликала справжній фурор.
9 нових модних колекцій, 7 з яких від місцевих дизайнерів. Це весняний франківський подіум, який уже завершився. Попереду осінній, уже 29-й за рахунком.
Восени участь у франківському подіумі візьмуть дизайнери з Одеси і Києва, Львова та Чернівців. Усі ті, кого не змогла вмістити програма весняної фешн-події. Оксана Квітнева, Андрій Гаргара, телеканал 402.